Тим часом затримали підозрюваного у вбивстві політичного активіста м, Чарлі Кірка. Про це заявив президент США Дональд Трамп в ефірі Fox News. А він тоді уточнив, що підозрюваного здала дуже близька людина.
I'd like to tell you some stories of uh, how it happened, but essentially somebody that was very close to him got him in.
Я не хочу перегинати палицю. Я хотів би розповісти вам кілька історій, як це сталося, але по суті хтось, хто був дуже близький до нього, здав його. І це трапляється, коли у вас були кілька вдалих знімків.
And that happens when you had some of those good shots.
Хтось скаже, чи це батьки, чи ще щось, я б не хотів зараз говорити.
Somebody is gonna say, whether it's a parent or whatever, I'd rather not say right now.
Вони збираються оголосити про це сьогодні, десь пізніше, можливо, говоритимуть про це, але хтось із його близьких здав його.
They're gonna announce it today, sometime later, probably talk about that. But somebody close to him turned him in. You know, they said, whoa, it's interesting where we, we had very good pictures, but not great, not perfect.
Знаєте, вони сказали: ого. Цікаво, де... У нас були дуже хороші фотографії, але не чудові, не ідеальні.
And when you look at it, what happened is, is somebody, and this happens a lot.
І коли ви дивитеся на них, то бачите, що сталося. Хтось, і це трапляється дуже часто.
It happened with the crazy Boston bomber, it happened with others.
Це сталося з божевільним бостонським терористом, це сталося з іншими, хтось із близьких пізнає навіть невеликий нахил голови, якого ніхто інший не помічає, інше б підійшло.
Somebody that's close recognizes even a little tilt of the head, which nobody else would do. And somebody that was very close to him said, hmm, that's him.
І хтось, хто був йому дуже близький, сказав: «Хм, це він».
And, uh, essentially, uh, went to the father, went to the U S Marshal, who was fantastic, by the way.
І, по суті, пішов до батька, пішов до федерального маршала, який, до речі, був фантастичною людиною, і ця людина була пов'язана з правоохоронними органами, але була віруючою людиною, священиком, і привів його до федерального маршала, який був фантастичною людиною.
And the person was involved with law enforcement, but was a person of faith, Christian, and brought him to, uh, a U S Marshal, who was fantastic. And the father convinced the son this is it.
І батько переконав сина, що це саме те.
Трохи згодом стало відомо ім'я підозрюваного. За даними ен бі сі News, ім'я підозрюваного Тайлер Робінсон. Це у виданні повідомили з посиланням на п'ятьох високопоставлених посадовців правоохоронних органів, знайомих зі справою. Робінсон зі штату Юта народився у дві тисячі третьому році, тобто йому зараз двадцять два роки. І зараз в мережі з'явилося фото Тайлера Робінсона у дві тисячі сімнадцятому році, де він був на Геловін у костюмі Дональда Трампа. Ось ми бачимо цей е, костюм, його одяг е, попереду нього. Так, справді, деякі шляхи у нашому житті йдуть щільно паралельними лініями, а потім перетинаються. Трамп непогано тримається після загибелі Чарлі Кірка, принаймні, коли журналіст поцікавився, як президент США тримається через півтора дні, то почув дещо перпендикулярну відповідь.
Пане президенте, мої співчуття, сер, мої співчуття з приводу втрати вашого друга Чарлі Кірка. Чи можу я особисто запитати, сер, як ви тримаєтесь протягом останніх півтора дня, сер?
Я Я думаю, дуже добре.
I think very good. And by the way, right there, you see all the trucks.
І, до речі, ось ви бачите всі ці вантажівки, вони щойно розпочали будівництво нової бальної зали для Білого дому, яку вони, як ви знаєте, намагалися побудувати вже близько ста п'ятдесяти років.
They just started construction of the new ballroom for the White House, which is something they've been trying to get, as you know, for about a hundred and fifty years. And it's gonna be a beauty. It'll be an absolutely magnificent, uh, structure. And I just see all the trucks. We just started, so it'll get done, uh, very nicely, and it'll be one of the best anywhere in the world.
І це буде краса, це буде абсолютно чудова споруда. І я просто бачу, що всі вантажівки, які ми щойно почали будувати, будуть зроблені дуже добре.
Something they've been trying to get, as you know, for about a hundred and fifty years. And it's gonna be a beauty. It'll be an absolutely magnificent, uh, structure.
І це буде одна з найкращих у світі.
And I just see all the trucks.
Насправді.
We just started, so it'll get
Щиро дякую.
Британський принц Гаррі прибув до Києва у п'ятницю з несподіваним візитом на підтримку поранених військовослужбовців. Представники Гаррі, ветерана армії, який служив в Афганістані, відмовилися обговорювати графік принца в Україні з міркувань безпеки. Це вже другий візит принца Сассекського до країни на підтримку своїх ігор нескорених. Він заснував їх у дві тисячі чотирнадцятому році як захід у паралімпійському стилі, покликаний надихнути військових ветеранів у всьому світі, які працюють над подоланням травм, отриманих на полі бою. Україна подає заявку на проведення ігор у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Російська Федерація та Білорусь розпочали спільні військові навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять». Вони тримати, триватимуть до вівторка. За офіційними даними, мета навчань – продемонструвати міцні оборонні зв'язки між Москвою та Мінськом, а також військову міць Російської Федерації. Російсько-білоруські навчання викликали занепокоєння країн Балтії та Польщі, оскільки саме після завершення навчань військовий контингент Російської Федерації замість відведення вчинив вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Зараз ці навчання, на думку військових експертів, прямої загрози Україні не несуть. Проте це не є підставою зменшувати пильність і відкидати занепокоєння з приводу скупчення ворожих військ. Спочатку представники Міністерства оборони Білорусі заявили, що у навчаннях, які мали відбутися поблизу її західного кордону, візьмуть участь близько тринадцяти тисяч військовослужбовців. Однак у травні Міністерство оборони заявило, що їх кількість скоротиться майже вдвічі і що основні маневри будуть відбуватися у глибших районах країни. У Москві Міністерство оборони заявило в п'ятницю, що частина навчань буде проведена на території Російської Федерації, а також у Балтійському та Баренцевому морях. Міністерство оборони країни-агресора опублікувало кадри пересування техніки, маневри кораблів, хоча чогось яскравого і новітнього показано не було. Напередодні навчань Польща перекрила кордони з Білоруссю та Московією та сконцентрувала чотири десятки тисяч військових на північно-східному напрямку для відбиття можливої агресії. Проте офіційна позиція Москви незмінна, зухвала і цинічна.
Навчання завжди привертають увагу сусідніх країн.
Обращают на себя внимание приграничных стран, когда Западная Европа занимает враждебную по отношению к нам позицию, естественно, это все выливается в эмоциональные перегрузки для этих стран.
Коли Західна Європа займає ворожу позицію щодо нас, це природно призводить до емоційних перевантажень для цих країн. Хочу нагадати слова нашого президента.
Я хочу напомнить слова нашего президента.
Росія ніколи нікому не погрожувала.
Россия никогда никому не угрожала.
Не Росія рухалася до Європи зі своєю військовою інфраструктурою, а Європа, як частина НАТО, завжди рухалася до наших кордонів.
Это не Россия двигалась в сторону Европы со своей военной инфраструктурой, а
Своєю чергою речниця російського М З С Марія Захарова агресивно зреагувала на запобіжні заходи Польщі із закриттям кордонів із Білоруссю. Своє обурення вона аргументувала жестом доброї волі, оскільки у Кремлі начебто дослухались побажань Польщі і країн Балтії, тому територіальне навчання були перенесені вглиб Білорусі. Тон був такий. Варшава демонстративно проігнорувала прийняті як е, жест доброї волі рішення про перенесення маневрів від польських кордонів до центральної частини Білорусі та зниження кількості задіяного в них особового складу та військової техніки.
Очевидно, що конфронтаційні кроки, які вживає польське керівництво, підпорядковані єдиному завданню – виправдати лінію на подальшу ескалацію напруженості в центрі Європи. Односторонні дії Польщі завдадуть серйозної шкоди її міжнародним партнерам, які використовують польсько-білоруський кордон для товарного обміну. При цьому жертвою політичних амбіцій чинної влади у Варшаві стануть як підприємці з союзних Польщі країн, так і національний бізнес. Ясно і те, що рестрикції польського керівництва підривають базові гуманітарні принципи, в першу чергу свободу пересування людей. Жителі прикордонних районів Польщі та Білорусі позбавляються можливості підтримувати традиційно близькі родинні зв'язки та людські контакти. Закликаємо Варшаву задуматися про наслідки таких деструктивних кроків і переглянути прийняте рішення в найкоротші терміни.
А то що буде? А російські війська підуть проламувати кордон із Польщею і топтати колючий дріт? Ця заява більше схожа на те, що росіяни шукають казус беллі, аби почати бойові дії проти Є С. Що цілком очікувано. Зараз Російська Федерація зацікавлена у війні проти Європи, здається, більше, чим будь-коли. А поки наша м, увага значною мірою прикута до а, події на близькому закордонні, наші бійці тримають оборону на фронті, і їм потрібна наша з вами допомога. Найчастіше звучить потреба у транспорті. Він, на жаль, розхідний матеріал на війні. Підриви на мінах, атаки дронами, люте бездоріжжя, по якому треба їхати максимально швидко, щоб вижити. Машини в таких умовах довго не живуть. Тому парк постійно потрібно оновлювати. Буси, пікапи, трактори – ми на ваші донати закуповуємо їх і дооснащуємо системами РЕБ, щоб виконувати операції і переміщатися на фронті нашим бійцям було безпечніше. Зараз проводимо збір для підрозділу сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, яка винищує ворога на Покровському напрямку. Їм потрібен пікап. Ми порадились з ними і розуміємо, що Nissan Navara підійде якнайкраще.
Будь ласка, долучайтесь. Ми з вами вже зібрали майже сімдесят тисяч. Це немало і круто, проте треба зібрати чотириста дев'яносто п'ять тисяч. А щоб донатити було цікавіше, за будь-який донат понад двісті гривень ми після збору розіграємо новенький шістнадцятий айфон на двісті п'ятдесят шість гігабайт, який надали нам благодійники. У розіграша є особливість: якщо ви задонатили понад двісті гривень, то шанси на виграш збільшуються кратно до ста гривням. Тобто донат у сто тисячу гривень, хоча від ста тисяч ми теж не відмовимося, тільки швидше закриємо цей збір, то у разі тисячі гривень це п'ять місць у розіграші. І чим швидше закінчиться збір, тим швидше бійці отримують добре захищену надійну машину. А один із вас – свій новенький айфон. І що важливо, у Кремлі вважають, що українці втомилися від війни, вважають, що ми припинимо підтримувати власну армію. Ви бачите ку ар-код на екрані, ну ми доведемо разом, що тут вони ні разу не вгадали.